Доброго дня! Сьогодні буде огляд недорогого U S B модему з вбудованим Wi-Fi роутером. Модель олакс U дев'яносто H E. Підтримує всі бенди, які працюють в Україні, а саме Band три, Band сім і Band вісім. Це бенди, на яких працює чотири джі в Україні. Сам модем має такий зовнішній вигляд. В комплекті до модему також іде інструкція, але якщо ви дивитесь це відео, інструкція вам не потрібна. Такий ось U S B модем. Підключається до будь-якого U S B роз'єма. Для того, щоб встановити сім-карту, зводимо кришку в бік, ставимо сім-карту. Сім-карта сюди ставиться велика, там намальовано, як її ставити. Ось, після того, як ми поставили сім-карту, можемо закривати кришку та підключати модем до будь-якого U S B порту. Це може бути навіть павербанк. Це може бути зарядка мобільного телефону, U S B-порт комп'ютера чи U S B-порт ноутбука. Після того, як ми підключили, ми очікуємо, коли завантажиться наш модем. Також в цьому модемі є порт для підключення зовнішньої антени. Перехідник для цього модему підходить C R C дев'ять, але також можна використовувати T S дев'ять, якщо C R C дев'ять ви не можете ніде знайти, або якщо його ціна задорога. Сюди також підходить T S дев'ять, це перевірено. Підключати зовнішню антенну потрібно в тому випадку, якщо у вас поганий прийом сигналу в тій місцевості, де ви знаходитесь. Дуже добрий U S B модем, дуже стабільно працює, десять пристроїв можна підключити до нього по Wi-Fi, а також через U S B-порт можна підключитись комп'ютер чи ноутбук. Пароль на Wi-Fi модему написаний під кришкою. На цій наліпці, що знаходиться під модемом, вказаний пароль на Wi-Fi, ім'я Wi-Fi мережі, а також ай пі-адреса, по якій можна зайти в веб-інтерфейс модему та змінити налаштування, які нам потрібні. Зараз ми підключимось до цього модему та розглянемо, які налаштування є в цьому модемі, а також заміряємо швидкість, яку видає цей модем в цій місцевості, де я знаходжусь. Придбати собі цей модем можна буде за посиланням в описі до цього відео. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові випуски. Ну а ми далі дивимося веб-інтерфейс модему. Для того, щоб увійти до веб-інтерфейсу модему, ми набираємо ай пі-адресу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один та потрапляємо на ось такий веб-інтерфейс модему. Нам доступні п'ять мов: це англійська, китайська, французька, іспанська і в'єтнамська. Я залишу англійську, так як вона більш зрозуміла. Для того, щоб увійти до веб-інтерфейсу, вводимо пароль адмін та натискаємо кнопку логін. Тут у вас може запитати пін-код для сім-карти. Якщо таке сталося, то введіть пін-код для сім-карти.
Пін-код, звичайно, указується на пластику, який йде до сім-карти. І ми бачимо, що на цьому роутері така ось прошивка. Дуже нагадує девайс, який ми оглядали в попередньому відео. Тобто ми бачимо F T D L T E Live, тобто відображає оператора Lifecell. Можна змінити пароль для входу в веб-інтерфейс, це нам не потрібно, це вихід. Також можна прочитати S M S, дати U S S D запит. Перевіряємо, чи працює U S S D запити через цей модем. Так, U S S D запити через модем працюють. Advanced Setting. Ми можемо вибрати режим, як буде працювати модем. Тут ми можемо Best Battery Life – це економія енергії. Medium Wi-Fi Coverage, тобто тут зараз Long Wi-Fi Coverage. Залишаємо як є. Long Wi-Fi Coverage – це в цьому режимі роутер буде працювати якомога більше. Але ми бачимо тут Wi-Fi Sleep десять хвилин. Ми ставимо цей, цю позначку Never Sleep, бо якщо до нашого Wi-Fi не буде підключено жодного пристрою, модем перейде в режим сну. Для того, щоб він запустився, його треба буде перезавантажити. Якщо ми вибираємо Never Sleep, він буде працювати постійно і ми постійно зможемо підключитися до Wi-Fi. Якщо ви бажаєте економити заряд батареї, то вибираємо десять хвилин. Якщо на протязі десяти хвилин не буде підключено жодного Wi-Fi пристрою, то модем перейде в режим сну. І також можемо вибрати Short Wi-Fi Coverage без Battery Life, тоді модем перейде в режим найменшого енергоспоживання. Заряду повербанка буде вистачати на довгий час. Також тут є налаштування роутеру, де ми можемо змінити ай пі-адрес. Це Firewall, оновлення прошивки. Також можна встановити цей модем з ес ді-карту і використовувати його як флешку. Також можна в цьому модемі вибрати бенди, що дуже добре. Тобто можна вибрати якісь бенди і поекспериментувати з тим, як він буде працювати на тій чи іншій частоті. Це ми зробимо пізніше. І також ми можемо тут налаштувати ще інші налаштування, якщо це, звісно, нам потрібно. Це були Advanced Setting. Також у нас тут є Network Setting. Для того, щоб встановити налаштування мережі, спочатку відключаємо інтернет. Після того, як ми відключили інтернет, заходимо в налаштування мережі, можемо вибрати мережу автоматично чотири джі, три джі, два джі або е, вручну. Також можемо е, прописати точку доступу A P N. Для того, щоб вручну прописати точку доступу інтернету, вибираємо Manual, нажимаємо Add, Add New. Тут ми задаємо Ім'я профілю, наприклад, це може бути один. Та для України прописуємо точку доступу, це інтернет в полі A P N. Після цього нажимаємо Apply. Після того, як ми це все зберегли, ми вибираємо точку доступу і вибираємо Set as Default. Таким чином ми встановлюємо цю точку доступу за замовчуванням, і вона у нас буде працювати. Але це потрібно робити, якщо у вас, якщо на вашому модемі відсутній інтернет, то перше, що ми робимо, це прописуємо точку доступу. Далі в Wi-Fi Setting ми можемо налаштувати ім'я Wi-Fi мережі. По замовчуванню воно олакс чотири G і якісь позначки. І також ми тут можемо змінити пароль на Wi-Fi, який вказаний під кришкою на наліпці на модемі. десять підключених пристроїв може бути підключено максимально до цього модему. Також можна налаштувати гостьову мережу, можна активувати V P S, можна задати інтернет Wi-Fi Switch. Також тут можна в Advanced Setting вибрати ширину каналу двадцять чи двадцять сорок мегагерц. Якщо буде менша ширина канала, то дальність Wi-Fi буде більша. Якщо ширина каналу буде більша, то дальність Wi-Fi буде трішки менша. Але швидкість через Wi-Fi буде, звичайно, більша. І також ми тут можемо вибрати країну, в якій ми знаходимося. І також тут можна вибрати канал Wi-Fi. Ви можете за допомогою Wi-Fi аналайзера проаналізувати канали Wi-Fi, які у вас вільні в тій місцевості, де ви знаходитесь, вибрати цей канал, і у вас буде гарно працювати Wi-Fi. Також тут можна додати Blacklist і Whitelist. Whitelist – це ті пристрої, яким, тільки яким можуть користуватися цим модемом через Wi-Fi. Blacklist – це ті пристрої, які не можуть підключитися до цього Wi-Fi. Після того, як ми провели всі налаштування, ми можемо ввімкнути інтернет. Також тут є в нас параметри сили сигналу, Detail Information. В цьому роутері ми також бачимо, можемо відслідковувати параметри S I N R, R S S I, R C R Q, R C R P, параметри, які потрібні для нам для налаштування антени зовнішньої або для налаштування кращого сигналу, ми можемо подивитися в цьому модемі, в прошивці є ця інформація. Також ми можемо подивитися, що S I N R у нас дуже добрий, R S S I сила сигналу – це дуже гарний сигнал. Також у нас зараз дуже добрий сигнал і підключення зовнішньої антени нам не потрібно. І так, ми подивилися, які у нас є налаштування. Давайте перевіримо, яку швидкість видає нам модем наразі через Wi-Fi.
І так, ми бачимо швидкість п'ятнадцять мегабіт на загрузку, шістнадцять на вигрузку, це, мабуть, band третій. Для того, щоб змінити band, переходимо в Advanced Setting, Band Selection та вибираємо, наприклад, Band сім. Бачимо L T E зараз у нас і натискаємо Apply. Наш модем перезавантажиться. Після кожного зміну бенду модем буде перезавантажуватись. Після перезавантаження нам знову треба ввести пароль, зайти в веб-інтерфейс. Беремо Band вісім, це частота дев'ятсот мегагерц. Так, тут немає частоти дев'ятсот мегагерц на lifecell, тому підключилась до три джі Київстар. Як ми бачимо, вімкнувся національний роумінг. Перевіримо, яка швидкість на швидкість інтернету в роумінгу буде дуже невисокою, до нуль цілих п'ять десятих мегабіт. Ну, як ми бачимо, нуль цілих три десятих. В цій місцевості, де я знаходжусь, на lifecell є Band сім і Band три. Band вісім, дев'ятсот мегагерц, він тут не працює. В Україні діє національний роумінг. Якщо сім-карта підключилася до е, покриття іншого оператору, то швидкість інтернету буде не більшою, ніж нуль цілих п'ять десятих мегабіт. Ми тут бачимо, якраз у нас спідтест показує нуль сорок вісім на завантаження та нуль двадцять п'ять на вигрузку.
Тож підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі!